Вітаю вас на каналі Spirit Auto. В нас сьогодні на огляді дуже класний, новий і цікавий автомобіль. Це Tesla Model три дві тисячі двадцять четвертого року Highland. Це як стара трійка, але повністю нова. Нова морда, новий салон, нові мозги і нова срака. Детальніше дивимось у відео. Highland – це в нас не просто рестайлінг, а це в цілому оновлення повністю автомобіля. Як і в звичайних стандартних, власне, Теслах, вони йдуть на двох типах приводів. Це йде на задньому приводі і на повному приводі. Саме ця у нас йде на повному приводі, це long range, вісімдесят два кіловати у нас акумулятор, має п'ятсот чотирнадцять кінських сил. Це насправді дуже багато і це насправді дуже сильний автомобіль. Розганяється до сотні за чотири і чотири секунди. Ну, цього буде достатньо, щоб або несподівано натягнути шию, або, не знаю, розлити чай в салоні. Так що з цим будьте обережні. Стосовно ходової частини, в цьому автомобілі, е, і ходова частина зазнала змін. Машина стала м'якшою, машина стала приємнішою, їде дуже класно, на дорозі максимально себе впевнено відчуває. Аналогічно, як і в попередніх тройках, у нас встановлений двойний склопакет. Шумоізоляція набагато краща, набагато вища, ніж була в попередніх. До того ж, з-, за рахунок того, що двойний склопакет у нас і спереду, і ззаду, а не тільки спереду, як було в попередніх. Найбільші зміни в цій Теслі виділяються де? Правильно, спереду. У нас абсолютно нова оптика, в нас змінений бампер. Стосовно оптики, стала вужчою, стала більш агресивнішою, чимось нагадує або Tesla Plaid, е, якщо ми говоримо за S-ку, або чимось таке більше до кібертраку якогось. Що нова тройка, що нова вайка, що, власне, кібертрак, вони, е, чимось один на одного схожі, вони хочуть, е, я так думаю, зробити якийсь монодизайн для всіх своїх майбутніх автомобілів в цілому. Стосовно дисків, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, мінімально змінені по дизайну, в них бувають або вісімнадцятого радіусу, або дев'ятнадцятого, якщо це спорт-версія, тобто в версії Model три Performance. Е, Тут звичайні вісімнадцятки, ну, їх, як на мене, для цієї тачки достатньо з головою. Так як я і говорив, е, з початку відео, задня частина автомобіля в нас аналогічно зазнала змін. Яких? Задні ліхтарі у нас тепер знаходяться повноцінно на кришці багажника, вони не розділені, як були в попередніх версіях, що частинка тут, частинка тут, повністю цілий ліхтар на кришці багажника. Аналогічно, мінімально видозмінений задній бампер, логотип у нас, е, ну, власне, просто Tesla. Це можна собі або переклеїти, або хто, хто як собі хоче, так і, і має. Ті, хто дивилися наші відео, знають, що ми любимо міряти місткість багажнику та його об'єм трупом. <laughs> Е, стосовно цього, тут п'ятсот дев'яносто чотири літри. Е, я думаю, зотри можна засунути досить легко. Місткий, глибокий, е, є ще додаткова ніша тут. Ну і, звісно, як ж без того, е, є електропривід, чого дуже не вистачало в дорестайлінгових Теслах, тройках в особливості. В рестайлінгу вже вони це виправили, додали електропривід, як і тут. Так як це електричка, спереду в нас немає е, звичайного двигуна внутрішнього згоряння. В більшості всіх електричках у нас тут ще один мінімальний такий багажник. Е, він невеличкий, але для якихось базових речей, там кинути сумку, цього буде достатньо з головою. Е, так само бачок, щоб залити омивайку, знаходиться ось тут. В салоні Tesla стала ще більш мінімалістичною. У нас е, забралися, власне, підрульові пелюстки, важелі. У нас тепер, щоб включити поворотник, натискаєш на рулі або вліво, або вправо, аналогічно з фарами і всім решту. Стало ще менше кнопок, ніж було. Їх тут, в принципі, практично немає. Передачі ми включаємо на дисплеї, ну і все решту, в принципі, робимо аналогічно на дисплеї. Чим ця Tesla набагато цікавіша, ніж попередня, додалася ще ambient підсвітка в салоні, виглядає сучасно, виглядає дуже гарно, особливо ввечері. Аналогічно зміни є ще і на задньому ряді, до нього підійдемо трішки пізніше. п'ятнадцятидюймовий дисплей великий, став ще яскравіший, став ще швидший. В принципі, ще чогось цікавішого в ньому немає. Що мені особисто в ній заходить, це зміни в сидіннях. В нас спереду сидіння мають як і е, підігрів, що було раніше, так і обдув, що літом максимально важливо. Стосовно обдувів е, сидінь, та, це дуже класно, но, як і в більшості автомобілів, це доступно тут тільки на передніх двох. Ззаду е, маємо тільки підігріви. В цих Теслах, що дуже класно, е, ну, в принципі, в, в Теслах, та, е, от заляпаний дисплей, як його витерти, щоб не накласти чогось там зайвого. Е, власне, Tesla передбачила це в налаштуваннях автомобіля, дисплей, все, у вас заблокований дисплей, нічого зайвого не натиснете, можете собі спокійно витерти, протерти. Ну і, власне, щоб вийти hold.
І фініш. Що дуже класно, у нас безпровідна зарядка є і тут, і тут. У нас є додаткові ніші тут, у нас є ще одна ніша тут, у нас є підстаканники тут, ну і, власне, ще одна ніша тут. Місце для ключика на безпровідній зарядці, і автомобіль його розпізнає, бачить, що ви тут, ви сіли, є ключики, можна їхати. Особливо хочу відзначити аудіо, саме музику в цій Теслі, це просто щось нереальне. Якщо ви чули Bang Olufsen там в Audi або Bose, або щось наподобі цього, це плюс-мінус те саме. Музика максимально гучна, максимально чиста, гарний бас. Ну, реально, я як меломан, я задоволений музикою абсолютно повністю. Їздив би кожен день, слухав би музику на максимум, доки вуха би не зав'янули. Що можу сказати про задній ряд? В принципі, салон в нас оновлений досить сильно. У нас що спереду сидіння стали такі типу ковші, і задні видозмінені аналогічно. Мені особисто сидіти комфортно. Якщо рівняти з попередньою трійкою, тут мені сидиться набагато краще. Клімат абсолютно повністю нова функція. Це в нас повноцінний дисплей, який є абсолютно функціональний. Ви можете як і регулювати клімат, дивитись YouTube, дивитись Netflix, дивитися навіть Twitch або бавитися ігри. І це все незалежно від, власне, переднього монітора, бо ви можете безпосередньо підключитися там гарнітурою до цього екрану, слухати, власне, те, що ви дивитеся, там, бавитися, чути. Що можу додати ще стосовно заднього ряду сидінь? У нас доступний підлокітник, що є досить непогано. Ну і в ньому маємо два підстаканники. Лайк. Так, ми, значить, перемістилися в салон. Зараз буду трішки розказувати, як веде себе автомобіль в русі. Саме це одне з найцікавіших для мене, так точно. Так як це електричка, в неї мінімальна затримка від газу. Тобто, як тільки ти даєш газ, вона моментально газує. Динаміки їй вистачає просто неймовірно. Чи маю якісь, там, не знаю, зауваження стосовно їзди? Для мене особисто машина трішки жорсткувата, але для неї це, в принципі, нормально. Чогось м'якшого, ну, я сумніваюся, що варто чекати від, власне, Тесли, а саме від Model три. Якщо дивитись на якусь там Model Y або Model X, та е, вони будуть м'якші, вони будуть комфортніші, але це, власне, зовсім інший, власне, клас автомобіля. Що стосовно керування, що можу додати, максимально незвично, ну, для мене так зараз це точно, це, власне, поворотники, бо вони включаються суто на кермі. Ловив е, один раз таку проблему, е, як на повороті виїхав, вивернув руль, не міг поняти, яку я маю кнопку е, нажимати, щоб дати правий поворотник. Ну, але я думаю, що це діло звички. Так як це Tesla, тут доступні максимальна кількість різноманітних асистентів і утримання в, власне, полосі, адаптивний, власне, круїз, також автопілот. Но в нас він не повністю функціональний, аби він, власне, працював так, як він має працювати з заводу, так як він задуманий, нам в Україні на це ще треба трішки чекати. Зараз, власне, Tesla розкидає своїм користувачам оновлення карт, які будуть автоматично вже завантажуватись, не треба нічого вигадувати, щоб перепрошивати там, ну і, ну і так далі. Зараз можете глянути суто, наскільки автомобіль швидко прискорюється і наскільки він динамічний. Даю тапок в сам низ. Моментально і вже сотня. Так, а зараз ми легенько заїжджаємо на мийку, будемо мити ще один автомобіль. Я думаю, можливо, вставимо декілька кадрів і в це відео. Машина дуже класна. Чекайте обов'язково огляду на Ютубі. Ну що, як вам Tesla? Мені особисто сподобалось дуже сильно. Це реально дуже класне оновлення, яке було очікуване. Так? Стосовно вартості, на ринку дані автомобілі коштують там в районі тридцять плюс. З Америки їх можна доставляти там від двадцяти п'яти тисяч. Саме ця, вона не з Америки, вона з Канади, що є для нас плюсом, бо задні поворотники в нас які? Правильно, жовті. Автомобіль набагато легше проходить сертифікацію, не буде ніяких нюансів там з поліцейськими і зможете там легко виїжджати в Європу, якщо ви зможете зараз, в принципі, це зробити. В цілому, обов'язково лайкайте дане відео, лайкайте наші всі відео, підписуйтесь на наш YouTube, на наші соціальні медіа. Ми знімаємо багато дуже класного, цікавого контенту. Залишайте ваші коментарі. До зустрічі у нових відео.